Курбасівці готуються до пікету. У п'ятницю вони прийдуть до стін міської ради, аби домогтися достойних зарплат, адже актори, чий театр має статус академічного, кошти отримують мізерні – в середньому тисяча шістсот гривень. Таяна Каспрук в театрі тридцять два роки.
Я все надіялась, ще трошечки і буде легше, ще трошечки і вже буде легше. Мене Іванка мала, має сім років. Питається Іванка: мамо, купи мені альбом до малювання. Кажу: Іванка, я не маю грошей. Мамо, купи мені морозиво. Іванка, я не маю грошей. Вірите мені, я вже більше не витримую. Я в постійному стресі перебуваю все життя. Ще коли чоловік художник і ти акторка, це просто життя пекло.
Завдяки статусу академічного зарплата акторів театру мала б зрости удвічі. Однак міська рада, що зобов'язалась від дві тисячі сьомого фінансувати театр з місцевого бюджету, ніяк не знайде на це коштів. У міськраді кажуть, не можуть допомогти театрові, бо бюджет замалий. Недоотримали до скарбниці вісімдесят мільйонів гривень, а держава не поспішає виділяти коштів на культуру. Тож міські чиновники, не маючи можливості зарадити, пікетуватимуть з акторами.
Я йду сьогодні з вами малювати плакати, стою з вами там на площі Ринок і буду пікетувати так само.
Сподіваються, разом докричаться до уряду.